Ми переходимо до наступної секції «Навігаційно-геодезичне забезпечення землеустрою». І перший доповідач Горб Олександр Іванович, директор компанії «Навігаційно-геодезичний центр. Сучасні тенденції в геоінформації».
Так, зараз, хвилиночку. Хвилиночку. Так, мою презентацію бачите? Доброго дня, мене чуєте?
Видно і чутно.
Доброго дня, колеги, доброго дня, учасники цієї конференції. Я хотів би поділитись з вами інструментальними засобами збору даних. І ці свої спостереження я базуюсь на відвідинах Інтергео, це конференція в Німеччині, як кожен рок, і своїми спостереженнями я з вами поділюсь в напрямку інструментального геодезичного супроводу тих цікавих проєктів, які ви виконуєте. Мене звати Олександр Горб, директор навігаційно-геодезичного центру. І змістом моєї, змістом моєї презентації буде це тренди основних технологій збору даних від G N S S, що відбувається, тахеометрії, фотограметрії, лазерне сканування. Особливу увагу приділимо автономним носіям сенсорів, це досить потужний напрямок, тенденціям розвитку програмного забезпечення і наша участь в цій Інтергео, наша участь в конференції і виставці в Німеччині. Ну, по-перше, по Інтергео, це головна подія в світі, кожен рік відбувається, в цьому році буде статус провідної виставки. <clears throat> А відносно геоінформатики, я сподіваюся, що мої, моє трактування вам, ви згодні, що гео – це збір даних, і це геодезія, картографія, дистанційне зондування, інформатика – це комп'ютерне опрацювання, програмне забезпечення, ті задачі, які ми вирішуємо. Так от, на Інтергео було присутні майже п'ятсот вісімдесят експонентів, сімнадцять тисяч відвідувачів з сто двадцять однієї країни, і виставка показала, що досить непогану стабільність цієї індустрії. І основними ключовими моментами на цій виставці це було поєднання і використання штучного інтелекту геоінформатики, це також традиційно дистанційне зондування Землі, розумне місто, цифрові двійники, БІМ технології, і окремо два напрямки – це автономні сенсорні системи і лазерне сканування. І от я хотів би по аналізу площ виставкових звернути увагу на чотири компанії, на основі цих компаній подивитися ті напрямки, ті зусилля, фокус, які ці компанії, це дві ведучі компанії, це Hexagon, Leica і Trimble, американська компанія, і китайська компанія C H C Nav і компанія Stonex, італійська з китайськими коріннями. По площаді можна сказати, що це най-, найбільш потужніші були учасники в інструментальній частині. Україна представляла і керівництво геодезичного напрямку, і Андрій Галайда, керівник департаменту геокадастру. Це, це приємно, що керівництво цікавиться. І були досить непогані зустрічі на конференції з друзями, з фахівцями з України. І зараз я хотів би перейти до такої технології, яка зараз дуже широко використовується. На жаль, в воєнний час трошки є проблеми з цим. Це технологія джі ен ес ес. І я вже сказав, що ми подивимось на прикладі двох ведучих мирових компаній, це Trimble і Hexagon Leica, і е, китайські компанії C H C і Stonex. Так от, на цій виставці е, е, Leica представила новий свій продукт джі ес нуль п'ять, джі ен ес ес ер те ка приймач. Ну, по характеристикам ви бачите, що це обов'язково мультисистемність, тобто всі сигнали всіх навігаційних систем приймаються. Зараз стандартом є використання віг з кутом нахилу, тобто можливість під кутом нахилу, нахилу проводити вимірювання. сто вісімдесят чотири канали – це не досить високий показник, але цього досить для е, стійкого вимірювання в плані трьох міліметрів по висоті шість міліметрів. Ну і вага тут, безпосередня вага нуль сімдесят п'ять кілограм, сімсот п'ятдесят грамів. Це досить непоганий прилад для польових вишукувань. Е, досить цікавий е, девайс, юніт представила Trimble ді ей два, який, мені здається, що буде користуватись широкою популярністю зараз, особливо в військовий час в Україні. По характеристикам приблизно по точностям такі ж, але він досить дешевий і можливість використання замість диференціальної корекції мережі базових станцій технології пі пі, пі пі пі, тобто отримання з космосу, з супутників диференційної корекції. Я сподіваюся, що цей прилад досить популярний буде зараз в наш час, саме в нас в Україні в військовому стані. Але зверніть увагу, Stonex представив свою саму останню розробку ес дев'ятсот дев'яносто дев'ять, захист досить непоганий, підтримка всіх систем, технологія нахилу е, компенсація нахилу до шістдесяти і можливість використання на, разом з G N S S виміром ще двох камер, які дають можливість вимірювати координати, позиціонувати в недоступних точках. І аналогічний прилад C H C I дев'яносто три, захист досить непоганий, більше тисячі каналів, всі мультисистеми, всі системи, точність приблизно одного рівня з всіми і е, вага до кілограма. І слід відмітити, що корифеї в цьому напрямку, а саме фірма Javad і сам Джават, незважаючи на те, що <clears throat> лідер компанії Аджай Джават <clears throat> помер від ковіду п'ять років назад, все, все рівно фірма існує, і він створив три інженерних центри і для Топкона, і для Аштех, і Джават. Фірма продовжує існувати, і розробки досить цікаві. І ще звернути увагу на програмне забезпечення по мережі базових станцій, це німецька компанія Geo плюс плюс. Так от я при, приклад використання от в Європі, щоб було розуміння, деякі кажуть, що G N S S вже вийшла на якийсь вже максимальний рівень. Так от в Європі три роки назад знайомі хлопці, з якими я спілкувався з Нідерландів, створили мережу базових станцій, сорок три станції на базі приймачів Stonex з програмним забезпеченням Geo плюс плюс німецькою. Вони за три роки е, е, мають базу півтори тисячі користувачів, плата за кожного користувача в рік чотириста євро, тобто шістсот тисяч євро вони мають на користування цієї станції, і досить непогано в центрі Європи створена станція, яка, мені здається, є рентабельною. Також на виставці були е, приємно, що І П С Україна е, пропонує свої комплектуючі О Е М продукції, і інші лідери, це Novatel, Honeywell. І зараз по трендам, які існують в G N S S. Ну, по-перше, це мультисистемність, тобто всі приймачі повинні приймати сигнали всіх навігаційних систем. Багатоканальність, тобто всі приймачі, майже всі приймачі більше тисячі каналів. Модернізація диференціальної корекції, тобто не тільки використання мережі базових станцій, а й технології P P P. Щоб скоротити бюджет використання G N S S, використовують технологію B I O T, тобто е, можна мати одну антенну і свій комунікатор або мобільний телефон використовувати цю технологію. Ну, обов'язково хмарні технології і обов'язково зараз уже як стандарт виміри під кутом нахилу віхи. І багато компаній використовують і технологію фотограметрії, і SLAM, щоб комбінувати G N S S технології. Тобто це основні спостереження по розвитку G N S S технології в світі, яка зараз існує. Тепер друга технологія, це не менш важлива технологія, традиційна технологія тахеометрії.
Одним з лідерів в цьому напрямку є компанія Leica своїм приладом Nova T S шістдесят i. Ну і зверніть увагу основної неймовірно високій точності, це кутова точність нуль цілих п'ять десятих секунди, точність вимірів на призму нуль цілих шість десятих міліметра, дальність від, без відбивача тисячу метрів, а з відбивачем до десяти кілометрів. І аналогічний прилад є у фірми Trimble S сім, точність трошки нижча, але показники приблизно такі ж. І я хотів би відмітити, що тахеометрії підтягуються і китайці. Stonex пропонує свій роботизований тахеометр з точністю майже такою, як у Leica, але гірша точність на призму, дальність також достойна, і по температурному режиму, по захисту також досить достойний прилад. І C H C також не відстає, компанія китайська, і по точності, і по дальності, і по стандарту захисту також такого ж рівня. Тобто, що я хотів сказати, що основними трендами в технології збору даних, використовуючи тахеометрію, наземну тахеометрію, по-перше, це роботизація. Тобто зараз з тахеометром працюють один знімальник в основному. Це високі точності, це неймовірні точності, кутові нуль цілих п'ять десятих секунд, дальність один міліметр. Це використання розумних віг, і одним із перших, яке це запропонувала Leica, ей пі двадцять, і поєднання наряду з в форм-факторі тахеометра інших технологій, це джі ен ес ес, сканування і обов'язково хмарні технології, тому що даних стає все більше і більше, і для зв'язку польових вимірів і офіси використовують обов'язково хмарні технології. Два слова по фотограметрії. Якось вона трошки була забута, трошки вона була не популярна, не актуальна. Зараз досить великий попит на цю технологію. От Stonex фірма запропонує в цьому році нове рішення Nova, але ми бачимо стабільний високий якість рішення Mosaic, чешська компанія. Приємно було відмітити, що один із ведучих виробників безпілотників адаптує досить потужні камери і фірми Sony, і ця фірма Quantum System зараз має філіал, завод по виробництву безпілотників в Україні, і приємно те, що з українською делегацією приймала керівник напрямку Тетяна Кондратенко, яка раніше працювала в Drone точка ю а, зараз працює в цій компанії досить успішно. Тобто, що я хотів сказати, що фотограметрія існує, розвивається, і одним із прикладів поєднання технологій є інноваційне рішення від Leica, тобто це інноваційний будівельний інструмент для точного позиціювання та розміт, розмітки. Чутно мене нормально?
Я вибачаюсь.
Так, так.
Алло, так, так.
Так, так.
Це, цей прилад буде показаний на геофорумі через місяць у Львові. І досить непогані точності, це точності виносу в натуру до міліметр до десяти метрів, два міліметри на п'ятдесят метрів, тобто підходить для розмітки фундаментів, для е, легкого переміщення, використання там інших технологій і так далі. Тобто це інноваційний прилад, який я рекомендував би звернути на нього увагу, особливо будівельникам, хто займається виносом в натуру, е, використанням саме і фотограметрії, і лазерної технології на високих, ну, досить високих точностях. І основні тренди фотограметрії – це високоточні сенсори, поєднання штучного інтелекту з опрацюванням розпізнавання класифікації об'єктів, портативність, інтеграція з бім і ГІС технологіями, безумовно, хмарні технології, і це використовується для, передусім, на Заході і в прибалтійських країнах є проекти по створенню цифрових двійників міст, інфраструктури і так далі. І, нарешті, сама потужна, на мій погляд, технологія збору даних – це лазерне сканування. Одним з лідерів в цьому напрямку є фірма Leica, яка запропонувала вже майже десять років назад ар ті сі триста шістдесят з неймовірною швидкістю, це два мільйони точок в секунду, з точністю високою, з невисокою вагою, але є непогані рішення Trimble ікс дев'ять. І е, хотів би відмітити, що ці рішення особливо цікаво для зйомки інфраструктури, для великих об'ємів, це мобільне сканування, мобільне лазерне сканування. І от Leica пропонує е, новий прилад Pegasus ті ар ка сімсот. Е, ви бачите, що це швидкість може переміщення бути до шістдесяти-вісімдесяти кілометрів на автомобілі, ступінь захисту досить висока, точність висока, мільйон точок в секунду. Ну і аналогічне рішення е, пропонує Trimble. Єдине, що тут уступає, це по стандарту захисту ай пі шістдесят сім, тут ай пі шістдесят чотири. Ну і е, китайці не, відста-, не пасуть задніх. От фірма сі ейч сі пропонує Alpha три ді, також дос-, досить непогане рішення і по точності, і по швидкості сканування. По захист також на, на достатньо високому рівні. Тобто ці рішення е, мобільні на стаціонарних платформах, наприклад, це на судах, на е, залізничних е, платформах, на автомобілях, але ручні рішення досить популярні зараз, це технологія SLAM, і одна із перших, які створила досить компактне таке ергономічне і Цікаве рішення – це B L K to go, рішення від Leica, але Stonex пропонує своє рішення, новий вийшов прилад X двісті, двісті, і сі ейч сі запропонувала рішення комбінування і слемовської технології, тобто ручного сканування з джі ен ес ес, тобто антенна зразу координує місцеположення тої хмари точок. Досить багато потужної е, е, пропозицій на цьому, в цьому напрямку, і багато фірм, і Альфа-Гео, і так далі використовують саме цю технологію для своїх приладів. Ну, я хотів би в якості прикладу показати отаке рішення, німецька компанія для мобільного сканування, для портативного, яка також досить популярна в Європі. Ну і основні тренди. Дивіться, швидкість сканування досягли двох мільйонів точок, це неймовірна швидкість, точність до одного міліметра, розширений діапазон сканування до кілометра, це, наприклад, пе п'ятдесят лейки. Компактність, тобто п'ять-шість кілограмів, це ж досить компактне. Ну, інтегра-, інтеграція з мобільними платформами. І хотів би відмітити, що е, лазери встановлюються на безпілотники, це вже технологія лідарного знімання, і це досить популярно, особливо для зйомки територій. І я думаю, що після війни ця технологія буде набирати тільки обертів в Україні. Ну і особливо важливо, що під час лазерного сканування ми отримуємо терабайти пам'яті, терабайти інформації, тобто для опрацювання треба досить потужні сервера і так далі. І тут на допомогу приходить штучний інтелект. Тобто це поєднання і автоматизація опрацювання разом з штучним інтелектом. Це основні тренди лазерного сканування. І два слова я пробіжусь по носіям. Ну, саме популярні носії – це безпосередньо безпілотні літальні апарати. В Лейкі є робот такий B L K два Fly, непогане рішення, але непогані рішення пропонує і китайська компанія, яку ми е, згадували раніше, це сі ейч сі, її нові прилади достойні уваги. Китайська компанія Autel, і хотів би відмітити Abris, українського виробника, який вже стабільно декілька років приймає участь, досить непогані рішення. Ну і безпосередньо ді джей ай своєю продукцією вона захватила дуже великий сегмент ринку в світі. Різні підходи. От я хотів би звернути увагу на французьку компанію Flyability, яка захищені для підземних розробок, пропонує сканери, сканери і фотограметричні рішення. Автомобілі, встановлюються на автомобілі, особливо мені сподобалось рішення на базі українського шерпа автомобіля, так, така геолабораторія.
Сенсори встановлюються на повітряні кулі, на роботи для переміщення, для водних роботів, багато рішень навіть для підводних рішень. Ну і цікаві рішення італійської компанії Scan and Go, механічні приспособи для використання, ну, частково сканерів по висоті до шести-десяти метрів і в тому, і в напрямку підземних якихось комунікацій також можна використати сканери в перевернутому стані. Таким чином, основні тренди розвитку носіїв – це роботизація передусім, от, портативність, універсальність, висока ступінь захисту і охоплюють весь простір. Це і підземний, і підводний, і надводний, і так далі. Тобто носії сенсорів на всі випадки життя. І остання тенденція в розвитку програмного забезпечення. Я відмітив так, що площаді, які займають ведучі програмістські компанії Autodesk, збільшуються, тобто ринок програмного забезпечення збільшується, і Autodesk пропонує свої останні рішення для бім-технології Revit, для проєктування Civil три D, для програми для три D-моделювання три D Max, але Esri також є одним із спонсорів цієї виставки, також пропонує і використання хмарних технологій, використання і опрацювання хмари точок лазерного сканування, Terrasolid – непогані рішення фінської компанії, TopoDOT – американська компанія, RIP – німецька компанія. Але основним, щоб я сказав, тенденцією розвитку – це ті технології, які зараз на слуху у нас. Це бім-технології, інформаційне моделювання в будівництві, це ГІС-технології, вони продовжують розвиватись. А відносно предметної напрямку це цифрові двійники, Digital Twin, розумні міста і особливо важливо це використання в геоінформатиці штучного інтелекту. І саме основне, що збільшується частка ринку саме програмного забезпечення і опрацювання, тому що вже мені здається, що апаратні засоби вийшли на досить високий рівень і вже розвиватись я вже навіть не, не здогадуюсь, куди можна розвиватись апаратні інструментальні засоби вимірювання. І відносно України була проведена конференція по відновленню, і приємно відмітити, що стабільно на конференції присутні компанія І П С з Харкова, компанія Абріс з Києва, яка займається безпілотниками. Новий стартап – це львівська компанія GISPoint, команда експертів в напрямку ГІС і різних задач. І саме висновки, які б я зробив, це інформатика зараз знаходиться на досить високому рівні, розвивається. І передусім в цьому напрямку розвивається тенденція по розвитку безпілотних літальних апаратів, лазерного сканування, фотограметрії і програмного забезпечення.
Делегація з України потужня, і це приємно. Я вас запрошую також на е, цей захід в цьому році. І саме приємне те, що ведучими спеціалістами в деяких закордонних компаніях являються українські фахівці, і Кондратенко, і в Сі Ейч Сі, е, виходці з України. Тому е, приємне враження, і я хочу вас завірити, що якщо ми використовуємо ГІС і інші програмні продукти, то інструментальні засоби для збору даних є досить потужними, досить е, рентабельними і досить е, сучасними. Друзі, дякую за увагу і чекаємо вас разом на Інтергео, яка буде в Франкфурті у двадцять п'ятому році, в жовтні, сьомого-дев'ятого жовтня цього року. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олександре, за чудовий огляд. Чи є у когось питання? Будь ласка. Ну, можливо, якщо будуть питання, будь ласка, пишіть їх в чаті.
Добре, дякую, дякую, друзі, за е, участь і е, всі успіхи вам і витривалості нам всім.
Дякую, дякую.